Чергова масована атака шахедами була влаштована росіянами. Ціль – південь України, зокрема Одещина. Як сказав Сергій Братчук, і, зокрема, цивільна критична інфраструктура. Чи можете ви станом на зараз, пані Наталю, повідомити нам деталі цієї дронової атаки, скільки безпілотників задіяли росіяни і чи були влучання?
Так, дійсно, атака була досить масованою і довготривалою. Повітряна тривога лунала понад 3,5 години, і фактично весь цей час силами протиповітряної оборони забезпечувалось відбиття атак. Вони, як завжди, спрямовували їх кількома хвилями, намагаючись знайти слабкі місця протиповітряної оборони, обійти їх і завдати максимальну кількість влучань. Але все ж таки 22 безпілотники були знищені силами протиповітряної оборони. І, на жаль, відбулись влучання, обставини уточнюються, була пожежа, яку оперативно ліквідували. Знаємо, що вже є інформація про двох постраждалих, яким надано медичну допомогу, цивільні особи, які отримали поранення уламкові.
Пані Наталю, з'явилася інформація про те, що окупанти знову зупиняли рух Керченським мостом, чи він наразі зупинений. Власне, що нам відомо про ось цей інцидент?
Це стала практика вже для них, вони досить регулярно перекривають там рух, тому що конструкція ненадійна, вона дійсно не витримує того навантаження, яке на неї відбувається і в виробничому сенсі, для чого вона і будувалася, власне, і з огляду на ті пошкодження, що має погода, не сприяє її міцності, і з повітря їм теж тривожна регулярна, і з води. Тому вони дуже часто перекривають рух, тому щоб не завдавати максимальної шкоди і відчуваючи небезпеку.
Також було повідомлення, що напередодні, якраз у День міста, коли Одеса святкувала, силами і засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» на Одещині знищено розвідувально-ударний БПЛА «Мохаджер-6». Пані Наталю, розкажіть деталі цього збиття, цієї ліквідованої цілі. Це була розвідка перед цією масованою атакою, чи, можливо, робота саме цього розвідувального БПЛА в акваторії Чорного моря свідчить про підготовку, можливо, до ракетної атаки?
Питання в тому, що цей безпілотник, він хоча і з'явився в арсеналі росіян практично разом з шахедами, але він не є дроном камікадзе, він є безпілотником оперативно-тактичного рівня, який, до речі, не тільки збирає інформацію, а може нести уражаючі елементи і наносити удари. Тому цілком імовірно, що росіянам просто хотілося перевірити, чи дійсно одесити наважаться відмічати День міста, для того, щоб зібрати максимально оперативну інформацію і в той же час нашкодити, як зазвичай, бо країна-терористка не може відмовитись від своїх намірів. Силами протиповітряної оборони було знищено цей безпілотник. Це може свідчити як про збір інформації, так і про намагання тероризувати з повітря, так само, як і ворог це робить вздовж прифронтової лінії і там, де використовуються безпілотники з уражаючими елементами.
А як далеко від берегової лінії було збито цей безпілотник? Чи відомо вам?
Достатньо далеко, тому що заходять вони, як правило, для розвідки з моря і був вчасно виявлений силами протиповітряної оборони і знищений.
Зрозуміло.
Пані Наталію, якщо говорити про Херсонський напрямок, яка ситуація там, які успіхи наших Збройних сил України і наскільки ефективно ми там просуваємось?
Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, продовжуємо зачищати від окупанта ті смуги, які він намагається залишити за собою для того, щоб тероризувати мирне населення правого берега. І за минулу бойову добу є результат нашої роботи, це відмінусовано 95 окупантів. Є результати по знищенню автобронетанкової техніки до 5 одиниць. Також ми продовжуємо нищити їх човни, на яких вони маневрують. 3 човни було знов відправлено курсом за Москвою. І така робота продовжується фактично щогодинно, тому що ворог час від часу намагається поновитися на тих позиціях, звідки ми їх вибиваємо. Але наша задача максимально зачистити смугу і відкинути їх подалі, щоб кількість обстрілів не збільшувалась. Нам поки що вдається утримувати кількість обстрілів з боку окупанта по правобережжю на позначці не вище 70.
Ці човни, про які ви сказали, це що? Це військові човни чи це диверсійно-розвідувальні групи?
Це ті самі диверсійно-розвідувальні групи, які вони використовують цивільні човни, як правило, і вимагаючи від свого керівництва перетягування їх аж з Бердянського напрямку, намагаються там їм перекидати все те, що змогли знайти в лінії узбережжя.
Пані Наталю, а щодо сил, які зосереджені в Херсонській області, на тій частині, яка поки що тимчасово окупована, росіяни перекидають їх на запорізький, цей південний напрямок, який ближче до ліній Суровікіна, які вони намагаються втриматись. І якщо перекидають, то чи привозять вони когось на місце дислокації своїх військ?
Там весь час відбувається ротація, тому що дійсно більш гарячущі напрямки потребують поновлення сил, і вони часто пересилають підрозділи саме з Херсонщини і на схід, і на Запорізький напрямок. Приїжджають на нашу зону відповідальності вже більш потрепані підрозділи, ті, що потерпали на гарячих точках, і намагаються тут відновити злагодження своє, але наша бойова робота не дає їм такого передиху. Ми продовжуємо свою роботу, контрбатарейно їх тероризуємо у відповідь, а вони свого часу намагаються поповнювати ресурс з місцевого населення, в тому числі тих, кого насильно паспортизували. Намагаються збирати так звані загони територіальної оборони, переконуючи місцевих, що вони будуть потрібні тільки на цій території і тільки для утримання, от, власне, від нібито ворога, яким вони вважають сили оборони, своїх безпосередньо пунктів, населених пунктів, де вони проживають.
А на території Херсонської області від Дніпра до Криму вони, чи спостерігаєте ви, чи вони намагаються будувати подібні конструкції, як це в Запорізькій області?
Так, ми знаємо, що вони довготривалий час перебували на цій території і мали час і змогу облаштувати певні лінії оборони. І вони також використовували там і залізобетонні конструкції, і різні способи замінування, тому тактика їх оборони, в принципі, досить зрозуміла і ідентична і на нашому напрямку також. Тому ми продовжуємо бойову роботу з урахуванням досвіду вже того, який отримали наші побратими на Запоріжжі.
Пані Наталя, і повертаючись до ситуації у Чорному морі, наскільки зараз російські ракетоносії там безпечно почуваються, як вони взагалі поводяться станом на зараз?
Їм не дуже безпечно, і вони це усвідомлюють. А те, що вони час від часу з'являються на бойовому чергуванні, це більше схоже на гру м'язами, яку ворог регулярно демонструє для того, щоб тримати напруження ще і з морського напрямку. Зараз в Чорному морі розгорнуто корабельне угруповання в кількості 10 одиниць, дві чергують в Азовському морі, ракетоносії всі заведені в пункти базування. Крайній раз, коли ракетоносії перебували на чергуванні, їх було аж 3, і загальний залп ракет оцінювався як 24, але випустити вони наважились тільки 2. Це може свідчити як і про брак ракет, про те, що в них немає такого ресурсу, а вивід ракетоносіїв на чергування – це більше такий психологічний момент.
Ну, до речі, про психологію, якщо говорити, зараз в Балтійському морі НАТО вперше проводитиме навчання з відбиття атак Росії. Там будуть брати участь близько 30 кораблів, понад 3000 військовослужбовців. І от потенційний російський напад вони будуть відпрацьовувати уперше.
Це, на вашу думку, все ж таки психологічна атака з боку НАТО, чи, можливо, дійсно є загроза щодо там можливого захоплення Сувалкського перешийку, через що дуже може ускладнитися ситуація там для декількох країн, зокрема тієї ж Фінляндії?
Є такий вислів: хочеш миру, готуйся до війни. І напевно, що спостерігаючи за тією агресією, з якою зіткнулася Україна, цивілізовані країни розуміють, що треба бути готовими до божевілля ворога, з яким маємо справу. Насправді я оцінюю навчання як звичайну практику військових, тому що якщо не будуть навчені, не зможуть протидіяти в потрібний час і момент. А бачачи, що в умовах цієї війни проявляються різні елементи обстановки, такі, які ще раніше не відпрацьовувалися в навчальному сенсі, абсолютно логічно пройти їх на рівні навчань для того, щоб потім мати злагоджений контингент, який зможе протидіяти.
От проявлення різних елементів, несподіваних для росіян, пообіцяв бригадний генерал Тарнавський тим же росіянам. Тож будемо чекати з вірою в ЗСУ. Пані Наталю, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була в марафоні «Єдині новини».